Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», місто Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Mitsubishi Mirage 2020 року, но по техпаспорту 19. Тобто це грудень у нас 2019 року. Це максимальні комплектації, 13 тисяч кілометрів, 1,2 мотор на автоматі. Колеса у нас легкосплавні, розмір коліс у нас, секунду, 185, 55, 15. 4 стеклопідйомника автомобілі присутні, електропривід зеркал. Знову ж таки, це вже у нас рестайлінг, тобто інший руль, це у нас максимальна комплектація, присутній мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сідушок у нас присутній, мультимедіа, Apple CarPlay, Android Auto також присутні, тобто навігація також присутня, задня камера. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Є також датчик тиску в шинах. 8 тисяч миль у нас, тобто це орієнтовно 13 тисяч кілометрів. Задня камера у нас присутня. Повторюсь, це максимальна комплектація у нас. Тобто на легкосплавних дисках, з камерою, підігрів сідушок, кліматом. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, по салону ніяких нюансів немає. Стан нового, без слідів, без плям, стеля не прокурена, чиста. Limited у нас. Запаска, ключ присутні у нас. Знову ж таки, салон стан нового, присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла у нас. Присутні подушки безпеки в спинках сідушок. Все в хорошому стані, ніяких нюансів немає по салону. І взагалі по автомобілю нюансів немає. Вікна у нас всі рідні, включаючи і лобове також. Мотор не мився, працює рівно, стабільно, справно. Стан нового, всі болтики, все у нас як нове, нічого не крутилося. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Також у нас дійсний трейд-ін, обмін автомобілів. І також, кого цікавить більш детально даний автомобіль, дзвоніть, пишіть. На всі додаткові запитання дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.